Вже завтра, двадцять другого лютого, відбудеться офіційне відкриття національного спортивного фестивалю Sport Unity Ukraine.
Яка його мета та які види спорту він об'єднає? Про це і не тільки розкажуть наші гості. Членкиня оргкомітету Національного спортивного чемпіонату Sport Unity Олена Крицак, керівник Київської федерації зі стріт-воркауту Дмитро Семенов та тренер національної збірної України з бодібілдингу Віктор Кожушко. Доброго ранку!
Доброго ранку, друзі! Раді вас вітати у студії «Ранку вдома».
Доброго.
Доброго ранку.
Ще й з такої гарної нагоди ви прийшли до нас.
Доброго ранку.
Розкажіть про національний спортивний чемпіонат. Як і коли виникла ідея створення, і яка його головна мета?
На це відповім я. Е, саме про цей проєкт ми проговорили з нашими друзями-спортсменами. Це була спортивна спільнота з різних напрямків. Це було у Харкові. Ми відкривали тоді е, проєкт у Харкові з повернення спорту, як прифронтове місто було. І е, ми просто сиділи на відкритті вже і проговорювали про те, що було б дуже гарно, щоб виступали, ну, зробити щось масштабне, щоб виступали спортсмени з різних напрямків спорту в одному місці, щоб люди могли прийти, подивитись е, на різні напрямки і вибрали для себе, що їм краще, що подобається. Можливо, е, познайомитись е, з керівниками клубів, так, по регіонах. Тобто, ну, тобто ціль була така – популяризація серед молоді. І, що не менш важливо, а може й важливіше зараз, це адаптація та соціалізація наших героїв-ветеранів.
Але це ще й сміливість.
Тобто,
Сміливо проводити на третій рік війни масштабний фестиваль.
Угу.
Пані Олено, ви за сміливість відповідаєте тут?
Е, я, напевно, відповідаю за красу.
Я погоджуюсь з цим.
Е, ну, взагалі, ідея сама цього фестивалю – це в об'єднанні, і тому що е, це дуже цікаво, коли ти на одній локації можеш побачити різні види спорту, е, різних спортсменів. Е, Я думаю, що ми зібрали одні з найвидовищних е, видів спорту. Також у нас буде е, і представники, я особисто представляю танцювальну культуру, у нас буде танцювальний чемпіонат, також буде брейкінг, тому крім спортсменів буде ще дуже цікаві і шоу-програма, тобто туди можна буде прийти як надихнутися спортсменами, так і подивитися абсолютно на різні види спорту з різних куточків.
Клас.
А давайте деталізуємо.
І нове, новий, новий вид спорту, я так розумію, додається.
Так.
Це стріт-воркаут.
Ну, як новий.
До, до, цих, до,
Додається до чого? Давай, давай,
<laughs>
до, до цього різновиду різних видів спорту.
давай, да, давай, пере, давай перерахуємо, які види спорту там будуть.
Далі. Які будуть, ви зможете перерахувати?
да, ем ем а, джиу-джитсу, армреслінг, Бодібілдинг, стріт-воркаут, сучасний танець, брейкінг і ще напрямок адаптивного спорту.
Да.
Угу.
За підтримки нашого міністра, міністра молоді та спорту.
Угу.
Стріт-воркаут.
Так.
Як же ви будете на вулиці бігати, стрибати, чи що ви будете робити?
Е, ні, ну, стріт-воркаут – це... Воно пішло...
Паркур же ж це теж входить?
А?
Паркур це ж теж воно чи ні?
Паркур і воркаут – це різні напрями, бо паркур – це саме е, подолання перешкод в вуличних умовах.
Угу. Угу, угу.
Да? Там зараз в Києві теж, в принципі, є клуби і по паркуру.
Ну, це як коли жіночка біжить на автобус, я так розумію, да?
Ось, але...
Оце ж є воркаут, стріт-воркаут.
Ну, це якщо треба ще, поки біжиш на автобус, треба перестрибнути пару там автомобілів, то це, мабуть, паркур, да.
Ну, і там якусь лавочку.
А воркаут – це, можна сказати, більше як вулична гімнастика на перекладинах, на брусах.
А.
Ось це саме от, е, найбільше схожий спорт – це спортивна гімнастика на наш вид спорту, бо дуже багато елементів з саме спортивної гімнастики було взято і, і хлопцями самостійно, там без тренерів, е, ми виходили на вулицю і просто на звичайних майданчиках там.
Тайрус, чому це важливо? Що тобі не потрібне спортивне обладнання, не потрібні спортзали. Ти можеш займатися, чому стріт-воркаут став популярний у світі, і, зокрема, в Україні.
Да, це, це стріт-воркаут.
Мій однофамілець і е, одноім'янець, можна так сказати, Денис Мінін у Дніпрі є провідником цієї культури. І я дуже радий, що вона буде представлена, зокрема, на цьому фестивалі.
Так, так, так.
Е, розкажіть трішки про розклад заходів, аби наші глядачі зрозуміли, що це... Ну, що можна пропустити, що точно не можна пропустити. От трішки деталізуємо.
Да, чим треба надихнутися.
Мгм.
Так.
Можу розказати трошки е, про е, наш таймінг. Е, все починається, буде починатися в дев'ятій ранку, так як у нас багато локацій, у нас буде е, достатньо велика кількість е, спортсменів. Тобто спочатку е, в дев'ятій годині вже е, можна буде е, відвідати, починати відвідувати нашу локацію.
Так. Угу.
Е, будуть відбіркові змагання, і е, чим більше ми будемо е, до вечора сунутися, тим більше буде е, цікавіше, тому що там буде вже е, фінали і півфінали. Е, але не обов'язково не пропустіть, дванадцятій годині у нас буде офіційне відкриття, так?
Так. дванадцята година офіційне відкриття, а десь о дев'ятій гала-концерт з українськими зірками.
Да.
Тобто ще й зірки підтримують.
Звичайно.
Це прикр... Це буде один день фестиваль
Так.
Так.
чи ні? Будуть суд... судді якісь?
Цей раз один. Але у нас дуже багато планів на цей рік.
Судді будуть?
Sport Unity Ukraine буде проводити, здається, ми вже назначили дванадцять івентів. Тобто це може бути і е, біг, це може бути там як кросфіт. У нас є таке фітнес-челендж, туди можна і військових задійствувати, ну, задіяти.
Угу.
Е, тобто е, це будуть майстер-класи, це будуть якісь виступи такого плану. Тобто, і восени вже буде ще більший проєкт, ніж е, ось цей наш фестиваль. Ну, ми плануємо, що він буде більший, цікавіший і з більшою кількістю людей.
Угу, угу.
Друзі, є до вас відверте питання. Як війна вплинула на розвиток саме вашої окремої культури спорту в Україні? Бодібілдинг, стріт-воркаут,
Танці.
Танцювальна, да.
танцювальна культура. Давайте з танців почнемо.
Е, ну, взагалі, я не знаю жодної сфери нашого життя, е, на яку війна вплинула позитивно.
Який не вплинуло.
Зазвичай, ну, всіх буде е, відповідь – це негативний вплив. Е, і я думаю, що в-, як в спорті, так і в культурі ми стикаємося з одними і тим самими проблемами. Е, перше, це, ну, дійсно дуже шкода, е, великий відтік кадрів за кордон.
Угу.
Е, дуже багато, е, танцівників, е, і, я думаю, спортсменів, е, дійсно в лавах Зе Се У. І ми їм, звичайно, вдячні дуже сильно. Але, ви знаєте, це теж таке випробування на стійкість всіх нас. Наприклад, проводити, е, події для розвитку, е, в сучасних реаліях – це, ну, така, да, це сміливість. І, м, але це так само і об'єднання всіх. І я думаю, е, в цьому і наша є стійкість, і позитив, і не втрачати віру в подальше світло якесь майбутнє.
Ви знаєте, це саме той час, коли потрібно підтримати спортсменів, молодь,
Угу.
Так.
наших військових. Тобто це є основна наша мета. Тобто, тому ми працюємо так, є деякі ризики, були там питання деякі, да? Ну, ми пройшли цей шлях, і вже скоро, завтра, <laughs> у нас буде перший наш фестиваль. Е, якщо про бодібілдинг казати, то у нас теж дуже багато хлопців. Є, на жаль, і загиб-, загиблі наші чемпіони, так, були. І дуже багато зараз перебувають у лавах Зе Се У, Ес Ес О. Тобто ми зі всіма на зв'язку. Тобто, коли можемо, ми допомагаємо.
Як вони, до речі, реагують на цей фестиваль?
Ви знаєте,
Що вони кажуть?
дуже добре. Всі наші хлопці іменно кажуть, ну, вони розуміють, що це таке, що молодь треба, її треба е, виховувати, патріотично виховувати. А спорт е, – це перше. Це перше, що може надихнути патріотизм.
Гартує.
Ну, і, а за цим же все. Сильна нація – це сильна молодь.
Да.
До речі, ви сказали про молодь. Я, як мама, звертаюся до вас. <laughs> Зараз е, ера геймерів, дітей, які просто не витягнути з гаджетів.
Геймерів і гаджетів, да.
Вони сидять просто от зранку до вечора була б у них можливість. Як їх замотивувати е, іти в спорт?
Вот. Якраз, да.
Як, як?
Ну, я думаю, що в першу чергу їм їх треба привезти на
Підкажіть.
На цю подію, да, це якраз класна можливість.
наш фестиваль завтра і показати, бо е, мало просто говорити про це, і батькам дуже важко, особливо там батькам, які не встигають, да, через роботу, через війну, через все там займатися спортом, а дітям дуже важливий саме приклад. Їм треба, ну, дітей треба приводити хоча б до тих, хто може показати цей приклад і повести за собою. Тому наш фестиваль завтра, я думаю, це найкращий, по-перше, дуже великий вибір. Діти, діти, діти там, підлітки зможуть побачити там, ну, дуже багато видів спорту, і танці, і єдиноборство, і наш стріт-воркаут. І вони будуть дивитися, що їм більше всього імпонує до їхньої душі. І тоді, ну, і як Віктор теж казав, що просто знайомтеся з керівниками клубів, віддавайте, і хай вони займаються дітьми, хай показують е, приклад на собі.
Вікторе, Дмитре, Олено, на завершення дуже коротеньке питання, відверте. Чи є якийсь у вас особливий ритуал перед змаганнями, а, перед виступом, та от такий, який особистий ваш, щоб воно було успішно?
Перед виступами, так. Налаштовую вас.
Ем, для мене особисто дуже важливе дихання. Коли адреналін зашкалює, от, ну, коли ми танцюємо, виходимо на сцену, е, дуже важливо себе заспокоїти.
Ага. Ага.
Заспокоїти це дуже легко диханням.
Віктор замислився. Вікторе.
Ну, це дуже цікаве питання. Знаєте, коли я ще змагався сам професійно, то дуже важко спочатку було себе втримати.
Угу.
Знаєте, якщо зарано адреналін тебе накриває, то
З'їсть.
Перегориш.
так, так, то він з'їдає, так і є, ти перегораєш.
Так.
Тому е, іменно мислення чемпіона – це в тому, як себе поводити, як себе контролювати.
Угу. Угу.
Угу.
Так, якщо взяти боротьбу, зараз я займаюся джиу-джитсу, так, і не ем ем а хожу, то там це як марафон, там тактичне мислення, ти думаєш, що робити, і як не втратити всі сили зразу.
Угу. Угу.
Розумієте, бо можна за одну хвилину закінчити всі <laughs> свої змагання, а так е, все йде. Тобто, тобто самообладання.
У вас
Ну, у мене як, у мене як у організатора змагань, да, у мене, в принципі, там і у будь-кого з, з нашої команди є там свій е, оргкомітет, там десять-двадцять людей, яких теж треба налаштувати на, на саме на змагання, щоб вони були якби притомні, да?
бігти чи ні?
То я всім кажу, от перед змаганнями, там буквально ми там через п'ять хвилин починаємо, я кажу, ви зараз заспокойтесь і головне, отримайте задоволення від сьогоднішніх змагань, від, від того, в що ви вклалися, в те, що ви організовуєте. Головне, з цих змагань отримайте задоволення. І вони, от, якщо вони це розуміють, у них все йде от на лайті, все дуже спокійно.
Я сподіваюся, ви їм так само повільно говорите, так, як, як нам
І
Да, да, щоб
зараз,
за це
вони, щоб
з
заспокійливим тоном.
вони
відчуттям, як тибетський монах, щоб все, все всередині заспокоїлось.
сповільняю їх, да, щоб...
Так.
Давайте нагадаємо нашим глядачам, де і коли пройде фестиваль.
Завтра, двадцять другого лютого, Палац спорту, місто Київ. Всіх чекаємо.
О дев'ятій нуль нуль.
От.
Початок.
Ми вам дякуємо.
Реєстрація.
Ми вам дякуємо, що ви завітали у нашу ранкову студію традиційно.
О.
Оп.
Дякую.
Ми в- бажаємо вам вдалого старту, щоб цей фестиваль став щорічним.
Дякуємо.
Дуже
Дуже дякую.
І чекаємо вас у нас в
дякую.
Так само.
гостях.
Дякуємо.
Обов'язково.